Ну і далі про крилаті ракети «Фламінго». 17 серпня соцмережі сколихнулися від фотографії ракети українського виробництва. Наша Юлія Чехічина розібралася, які технічні характеристики цієї розробки, скільки виготовляють у день та як ця ракета повпливає на російські тилові міста. Розповість вам просто зараз.
21 серпня у мережі з'явилися кадри із заводу, де створюють нову українську ракету «Фламінго». На ньому Ірина Терех, головна технічна директорка компанії Firepoint, українського оборонного стартапу, який виник з початком повномасштабного вторгнення.
Виробництво зброї – це величезна гарантія незалежності України, а також безпеки Європи. Зараз Україна утримує цей бар'єр і є експертом в безпеці і для інших країн.
Напередодні 20 серпня під час зустрічі президента України Володимира Зеленського з журналістами стали відомі нові деталі про українську ракету «Фламінго». Президент заявив, що її випробування вже відбулися та пройшли успішно.
Поки що ця ракета найуспішніша, яка в нас є. Вона летить 3000 кілометрів. Це важливо. Я вважаю, що ми не можемо багато про це говорити до того часу, поки у нас немає можливості застосування сотні ракет. До грудня у нас з'явиться їх більше, і до кінця грудня або в січні-лютому повинне бути масове виробництво.
За попередньою інформацією, технічні характеристики ракети такі. Тривалість польоту – понад 4 години, максимальна швидкість – 950 км на годину, вага бойової частини – 1 тонна. Фахівці кажуть, за відео із заводу вже можна зрозуміти масштаби виробництва.
Початковий випуск обіцяли по одній ракеті на день. Ну, це не означає, що зранку почали робити ракету і ввечері її випустили. Да? А це означає, що закладена якась кількість ракет і загалом по одній в день з таким темпом, значить, після першого випуску, значить, з таким темпом їх будуть випускати.
І додають, заяви про можливість виготовлення 7 ракет на день поки неможливі.
Це мало реально, але сподіваюсь, хоча б половина цих ракет це вже буде серйозний вклад в нашу, так би мовити, наші вогневі можливості, далекобійні вогневі можливості.
За рахунок дальності польоту ракета може долетіти до багатьох заводів у російському тилу, що виготовляють різні види зброї.
Ми можемо цією ракетою, наприклад, рознести на один із наприклад, збиральних цехів заводу в Алабузі по збиранню шахедів, або один із цехів тактичного ракетного вооруження підмосковному Корольово.
«Фламінго» вже порівнюють з найсучаснішими ракетами. За інформацією журналу Military Watch, вона схожа на крилату ракету FP-5 виробництва Millennial Group, британсько-еміратської компанії, яка представила систему на виставці в Абу-Дабі.
Ми кажемо про ракету, яка по суті своїй набагато більше несе корисного навантаження і набагато далі працює, ніж, наприклад, та ж сама Х-101 російська або Іскандер-К. Тобто ми кажемо про те, що ми зробили більш цікаве рішення.
Нагадаємо, на запитання журналістів, чи дійсно таку далекобійну ракету запустили у серійне виробництво, міністр оборони України Денис Шмигаль відповів наступне.
Це потужна зброя, далекобійна, дуже потужна, і вона є. Це ключові подробиці, а все решта ми взнаємо, коли прийде належний момент.
За інформацією журналіста Єфрема Лукацького, крім крилатих ракет, в Україні вже розробляють далекобійні дрони з дальністю польоту понад 1000 кілометрів. Один з таких – FP-1, вже виготовляють у цеху однієї з провідних оборонних компаній. Юлія Чехічина, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Довгі черги до автозаправок, зростання цін на бензин і паніка. Росія починає відчувати наслідки українських ударів по своїй нафтопереробній інфраструктурі. У чому причина кризи на російському ринку пального, Анна Ужвенко розповість.
Фури стоять, дизельного палива, як і бензину, немає. Заправитись просто неможливо. Ну я не знаю, як ми доїдемо, що далі буде, чому з цим ніхто нічого не робить.
На цих відео довгі черги до автозаправок у Приморському краї Росії. Там фіксують дефіцит пального. Від початку 2025 року бензин А-95 УРФ подорожчав на 50%, а А-92 – більш ніж на третину.
У 2022 році Росія робила все, щоб позбавити Україну палива. Тепер у них раптово стався дефіцит.
Вже зараз російська економіка відчуває дуже серйозний дефіцит в окремих регіонах. Саме тому було запроваджено мораторій на експорт бензину. Плюс є великі проблеми з постачанням дизельного пального. Це російською владою пояснюється як результат жнив.
Однак справжня причина – удари Збройних сил України по російських НПЗ.
Українські удари, от фактично за останні кілька тижнів, вони зменшили потужності російських нафтопереробних заводів загалом по Росії від 12 до 15%. Це дійсно дуже велика цифра.
Так у ніч з 18 на 19 серпня ЗСУ атакували Волгоградське НПЗ.
Того ж дня українські оборонці знищили ворожий поїзд із пальним на тимчасово захопленій території Запорізької області. А 21 серпня удару зазнав Новошахтинське НПЗ у Ростовській області, а також база пально-мастильних матеріалів у Воронезькій області.
Оскільки Росія є доволі великою і емпатія там навпаки є доволі низькою, то проблеми регіону є проблемою саме цього регіону, а інші регіони ну нібито не при чому. Тому для того, щоб це зробити загальною проблемою, треба мати можливість атакувати якомога більше регіонів.
Ситуацію ускладнив також зрив експорту через ключовий вузол нафтопроводу «Дружба» до країн ЄС, Словаччини та Угорщини. 21 серпня Збройні сили України повторно завдали удару по нафтоперекачувальній станції у Нєча у Брянській області РФ.
Що стосується експорту сирої нафти до Угорщини та Словаччини, дійсно простій безпосередньо нафтопроводу «Дружба» щодоби створював дефіцит безпосередньо на промислових майданчиках партнерів Російської Федерації до 2 мільйонів барелів якраз щодоби. І це дуже серйозний удар. Я особисто радив би Угорщині і Словаччині дивитися в бік Адріатичного напрямку і далі домовлятися вже, наприклад, з Хорватією для того, щоб замінити для себе постачальника необхідної нафти.
Відремонтувати пошкоджені російські НПЗ швидко не вдасться через великий брак комплектуючих. Усе ключове обладнання переважно імпортне, і воно перебуває під санкціями.
Санкції відіграють значну роль щодо швидкості якраз таки поновлення таких НПЗ, тому що так, вони все одно можуть це зробити, але обладнання завозиться через треті, четверті країни, це і часовий лаг певний, ну і це здорожчання, звісно, щоб завести таке обладнання через інші країни.
За лічені тижні Сили оборони України вивели з ладу кілька НПЗ з річною переробкою понад 50 мільйонів тонн. Це понад 14% усіх потужностей Росії. Анна Ужвенко, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».